Всім привіт, друзі! Ви на каналі В Ivana, і сьогодні ми будемо від, е, відігрувати на тестовій карті е, працівників е, поліції. Так, ми будемо відігрувати сьогодні поліцейських. І зараз ми на, до речі, друзі, на е, різних автомобілях Д П С. Е, а перший екіпаж буде на ВАЗ двадцять один дванадцять Д П С. Що ж, виїжджаємо. І поки м, нам немає кого догнати. Але зараз я сюди добавлю декого. Зараз ми, друзі, з вами добавимо сюди. Навіть не знаю, яку машину сюди додати. Нехай буде дев'ятка. Дідовська дев'ятка. Так, ставимо сюди. Так, тепер автопілот. Оминути. Куда поїхав? Куда поїхав? Стій, стій! Увага, увага, терміново потрібне прикріплення. Ведемо переслідування за водієм, який е, не хоче зупинятися. Дрифтує чи що? Пакуємо його. Вам-вам-вам-вам. Давай, давай. Капець. Нічого собі, як маневрує. М. Ух. Капець. Мені треба. У мене задній привід стоїть чи що? Я йому мигалочками трохи помигав. На швидкості сто двадцять кілометрів за годину ми в'їхали і зараз на швидкості моментально е, загублюємо швидкість. Зараз ми. Так. Ну, ми, звичайно, потребуємо респавну, але він респавн не зробить. Куда поїхав? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Розворот. Розворот. Де він є? Друзі, ви його бачите? Я ні. А, о! А ну іди сюди. Так, акуратно, щоб зараз не випасти зі світу. Ну. Не. Куда поїхав? Все, пакуємо його.
Все. Наступним е, ми будемо вже на машині е, на Ниві Д П С. А доганяти, друзі, ми будемо. Так. Я не знаю кого. Придумав. Ми будемо доганяти машину, яка буде значно потужніша за Ниву. Це в нас буде от така машина. Ставимо її сюди. Ой-ой-ой, ой-ой, ой. Так, я забув їй дати завдання. Так. Так. Галочки включити треба. Так. А що це? Дрифтує? Ти серйозно? Ти зараз через дрифт угробишся. А я вже не з тих, хто там по рації підкріплення викликає. Я вже інший працівник Д П С дорожньо-патрульної служби. Я його просто беру. Напевно. Ой-ой-ой. Так, друзі, для правоподібності. Так, стоп, респавн. Ми зараз додамо. Так, стоп, рестарт. Вибачаю, що на першій цього... спершу цього не зробив. А ну зараз. Стоп, не то. Зараз треба спавнити сюди ту машинку, яка була. Так, щось мигалочки не можу включити. Дивно. Так, ми зараз додамо, додамо сюди манекенів. Манекен в машину. Нажимаємо сюди. Так. Ставимо так, ставимо, спавнимо сюди водія і напарника. Так, їх треба пристебнути. А ось на ось цій машинці у нас водій буде не пристебнутий. Через те ми за ним і гонимося, тому що він не пристебнутий. Чого я вийшов з цієї камери? Так, даємо завдання, щоб він від нас утікав. От тепер мигалочки працюють.
Так, там ці боларди. Я думаю, він розіб'ється на тих болардах. Просто на цій карті ось ці боларди рухаються, а там далі є ще... Він що, запчастину не по... Ой, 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 ой! Він вилетів з машини. Дивіться, він вилетів. А як машина його їде? Дивіться, ми з напарником є на місці. Коротше, машина його з ума зійшла. А мене вже заносить вправо. Значить, дивіться, до, за кожну машину, яку він зм'яв, йому додається плюс зірка. В нього була одна зірка, через те ми за ним ганялись, тепер в нього дві зірки. Він типу розшуку. Тому що він одну машину Д П С просто зм'яв. Капець! А що, серйозно, на Невасику його догнати не можемо? Ну, давай отак. Ось тут, бачите, у мене на торпеді рація лежить. Фух. На швидкості сто сорок чотири кілометри за годину в'їхали в нього. Я улетів. Де він? Ну, коротше, цю машину він теж зм'яв, зараз будемо дивитися. Він взагалі-то вилетів з машини отам. Ой. Так, дивіться, з ДПСниками що у нас? Ну, просто двоє виверхнули шию через те, що були пристебнуті. А цей у нас товариш був не пристебнутий, і через те він просто улетів. Але що з ним сталося? Ой, я його збив трохи. Ну, у нього рука поламалась, це точно, ще плюс вивих коліна і також зламав собі шию. І останнє, це буде у нас на десяточці. Хоча ні, друзі. Десятка мені не дуже подобається на ось цій машинці. Подганяємо. Так, ми будемо, друзі, зараз... Мені потрібно її чуть по-інакшому поставити. Так. Тепер потрібно сюди додати. Що сюди потрібно додати? Сюди потрібно додати машину, друзі. Це буде УАЗик Буханка. Так, тепер манекен.
Так, поки стоп. Трохи незручно. Спавн об'єктів манекен в машину. Сюди. Водій. Напарник. Пристебнути. Пристебнути. На буханці у нас буде також водій. І що тут взагалі всередині буханочки? Буханочки в салоні? Куди я його заспавнив? А, він тут. Водій і пасажир. Ніби це буде мікроавтобус. Тут двоє людей, в автобусах зазвичай немає ременів безпеки, тому водій пристебнутий, а пасажири ні. Так, через це. Зараз останні вказівки йому я йому маю видати, щоб він втікав. А через те, що... Щось я не дуже поспішаю, я його зараз заловлю. Зловив? Ні. Куди він пропав? А, он він. Е, головне пам'ятати, що в нього люди. Зупинили? Плюс йому одна зірка. Він одну машину зм'яв, плюс одна зірка має вже дві зірки. Треба доганяти. Головне не забувати, що ще раз кажу, що в нього люди, які не мають просто ремня безпеки. Тому потрібно його так от акуратненько не вийшло. Ну тоді прийдеться. Я що, його взагалі не пошкодив? А ні, в нього двері відкрились. Тобто ніхто в нього не вибив, сподіваюся. А він на розвороті пішов. Дзеркала побачив. Їдь сюди. У нього все-таки УАЗик буханка, в нього висока прохідність, а в мене Лада двадцять один нуль чотири. А ще й дрифтує щось. Не. Що? Не поняв. Я буханку броньованою заспав чи як? Плюс йому ще одна зірка, має три зірки. Так, друзі, ви просто маршруточник, а тут раптом е, щось порушили. Зня, е, зм'яли декілька машин Д П С. І все. Та капець. Запарив. Не.
Ну куди ти газуєш? Тепер все. Тепер ми вже не газуємо. Ми будемо дивитися. Так, ти хто? Ти пасажир. Ой-ой-ой. В цього пасажира перелому руки, ноги, шию викотив. Цей взагалі улет- улетів. Е, коліно зламав і е, впав, е, немного трошечки е, пошкодивши собі лоб. Так, с- м, працівники Д П С. Ну, як завжди, собі просто шию вивихнули через те, що вони пристебнуті. Так, а цей самий пацанчик. Ну куди ти газуєш? Все, приїхали. Краще скажи підписникам до побачення.
Добре. До побачення, друзі. Нагадую, що ви були на каналі Ivana. До нових зустрічей. Бувайте!
Ну, хоч якось. Так, друзі, до побачення.